Всім вітанечка. Я вирішив розібрати акумуляторчик оцей, щоб точно узнати, що всередині і яке підключення там. Тому що на різних сайтах по-різному пишуть. Якщо мені під'єднати до себе в систему, наприклад, у мене 16S, тут 15S. Якщо там, а там буде вже, я думаю, по БМС буде видно, скільки проводків підходить, скільки банок, я думаю, щось там буде видно. Ну, я щось більше думаю, що 15. Ну, якщо точно вже, щоб знати, якщо 15 точно, то треба вже буде узнавати по цьому. По платі узнати. Тому що якщо 15, а в мене 16, ну підключити його в систему, я думаю, трошки не алю. Надо розібрати і подивитися. Тому що не можу зрозуміти, чому на різних сайтах. Питався навіть в цього, в чат GPT, а він теж каже, вони є і 15, і є 16. От тепер і думай, кому вірити. Так, хоп. Красота. Красота. Ага. І що це в нас таке? Більше всього, що це пакети. Все якось так, ну, да, колхозно зроблено. Скотч. Це ж цілий колхоз. Більше всього, що це пакетики. А ці пакетики. Ось так тут усе знаходиться. Щас я вам так покажу поближче. Отака БМС-очка. Так, тут виходить мінус. Проводки, звісно, тут не дуже товсті. Сюди йде клема плюсова. Отак. Угу. Цікаво, цікаво зроблено. Що за БМС-ка? Не зрозуміло. Щоб до неї підключитися. Не знаю, як можна. Може хтось, хто в курсі, як підключитися до цього, до Дайнеса. Або можна через комп'ютер до БМС чи ще якось там. Може, хтось знає, як залізти в мозги, подивитися, узнати, що тут робиться.
Ось такі пакетики тут, пленочки. Я не думаю, що там банки. Це більше всього, що це пакети. Так, зараз будемо пробувати розбирати цю всю картину. Пробувати його якось. Так, тут ідуть від БМС провода. Тут вони на коннекторах з'єднані. Можна від'єднати. Тут від'єднати XT, що тут 90, а це якийсь. Це що таке за XT? Теж XT90. І тут, і тут XT90. Так, роз'єднаємо. І тут пішло на ПМС-ку сюди на якийсь контакт. І можна витягнути. Оцей пакет зовсім можна витягнути і подивитися, що всередині. Хорошо. Обща шина. Так, є. І оцей контакт розімкнуть між собою теж є. Хорошо. І можна пробувати висмикнути його. Угу. А не дуже удобно. Так, а якщо так? А якщо ще отак, то вони самі випадають, да? Ось так. А то аж цікаво. Так, а тут у нас роз'єм ще є. Ось так. Ну, що вам сказати? Тобто, якщо тут три баночки, то приблизно поділити 15 на 3 вийде по 5 банок, якоби отак, правильно? Я так розумію. Може, вже хтось розбирав? Може, ні. Ну такий. Так, де ж воно тут? Не можу я зрозуміти, що де є. Надо вскрити оцю штуку. Де вона? Пакет. Оцей пакетик. Якось його подивитися, що всередині. Там щось таке. Чи там якісь баночки маленькі, чи це він на пакетах? Що то? Надо щось. Надо ножичка. Щас. Так, є ножичок. Значить, будемо вскривати. Акуратно.
Щоб не порізати нічого. Так. Де тут іще? Де тут іще щось є? Ось сюди йде. Скотча валом, щоб назад це все заклеїть, да? Головне нічого більше не порізати. Так. Чорний ящик, а всередині ще чорніший. В чорному чорному ящику лежав ще один чорний ящик. Це, знаєте, як на цьому. На полі чудес. Що в ящику? Хто дасть більше? Ага, а вже все показалося. Красота уся вилізла на наружу. Ось вона. Ось вона шикарна і красоточка. І тут я не просуну, бо не пролазить цей, треба трошки вскривати, да? Добренько. Ось так. Ось такий той акумуляторчик. Трошки щось там помняти. Чуть-чуть. Тобто пакетики в нас тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 пакетів. Тобто ці 10 пакетів виходять, по скільки ж тоді вони вольт? Цікаво. Надо це все заміряти. Включаємо умну машину. Ця машина все знає. Ставимо на вільти і провіряємо, що у нас один пакет може, да? Що у нас може пакет один? А він у нас на 16,4 вольта. Так. Ага. 16,4. То есть 15 вольт це 45, ну виходить 48 вольт. На 3. Правильно? Правильно. Так, тепер у нас, це якщо йде БМС-ка, тобто у нас що тут виходить? 1, 2, 3, 4, 5 пакетів. Значить, 10. Вони з'єднані по 2. Я правильно розумію? 10, 2 в паралель. Іде.
Щось тут таке підгорене трошечки. По колхозному так зроблено. А тут йдуть контакти, так? Так. А, ну ось видно. Дивіться, як бачите, дві баночки, вони між собою запаралелені. Тут два плюса в одну. Тут плюс і плюс в один. А, ні, ось два плюса. Ось тут маркировка є. H, H, така буковка, типу. Два плюса, два мінуса, два плюса, два мінуса і два плюса. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять банок по дві. По дві в паралель. Так, хорошо. Тепер у нас кожну баночку ми не зможемо, да, наверное? У нас просто отак получится. Ні, не так. Мінус і оцей плюс, отак. Наоборот. 6,5 вольта. Це як можна понять? 6,5. 6,5. Цей не контаче. 13. 6,5. 13. Щось я, може, не шарю. Ладно, отут, якщо взяти, у нас получається мінус на контактах. 9. Не зрозуміло, що це за вольт якийсь. Що то геть непонятно, як тут все це виходить. Ну, виходить, що 5 банок. Тобто у нас 15S. І то навіть тут не 15S. Ну, якоби 15, бо попарно, але тут, як тут виходить? 10S, 2P. Правильно? 10 банок. По дві в паралель, виходить 10S, 2P. І так кожна з них, от і виходить, що у нас 15S. Тобто його можна заряджати Ну, 52 правильно, так як і написано. Ну, так само, як і отут от і написано, що 52 вольта це в нас буде і 3,5 на банку. Це ми можемо заряджати. Максимум 54. Все, більше нельзя. Якщо ми, наприклад, поставимо 56 вольт, якщо соєдинитись, так як у мене збірки на 16S, то тобто вже не можна під'єднати. Треба мені робити збірки. Або мої не дозаряджати, або краще мені зробити мій акумулятор на 16, на 15S. Правильно? Примерно что-то примерно так. Так. Тепер засуваємо все назад. Є. І тут треба заклеїти. Все, як новий. Наче так і було. Хоп. Є. Тепер підскажіть мені ще таку картину. Рєпіна. «Приплыли» називається. Так. Оп, оп, оп. Проводки, БМСочки. Все, щоб було по красоті. Угу. Ось так. О! Ляпота. Так, а тепер дивіться, яка система. Тут виходить, що 50 ампер баночки, якщо вірить всьому, що написано, так, то есть пакетики у нас по 50 ампер. Або вони взагалі ці пакетики може по 25 ампер, так як вони в паралель, то виходить 50. Правильно ж? Ну, я думаю, що так і є. Що вони трошки по 25 в паралелі виходить 50. Так.
Я неправильно накинув цю штучку, і в мене все не совпадає. Все правильно. От. Я й подумав. Тобто я шиворот на виворот надів коробочку. Ну нічого страшного. Я думаю, що нічого страшного не буде. Її треба так розвернути. Ну, якщо що, ви ж, коротше, в курсі, я ж без руки. Накосячив. Ну, що ти зробиш? Одно буде no name. Щоб не розпечатувати. На скорость це не повлияє. Так, тепер, дивіться, 50 ампер. А в мене баночки 100 ампер. Якщо підключити це все в паралель до моїх двох акумуляторів по 100 ампер, як воно себе буде вести, як буде заряджатися і розряджатися? Як ви думаєте? Може хто знає, якщо два різні будуть акумулятора. Що тоді? Так, тут назад. І тут сюди під'єднуємо. Хоп. Ну, ось отака. Отака начиночка. Так, і акумулятор, що в нас зараз він? Ми його можемо вімкнути. Так, запустився. Ну, він практично розряджений. Там що то це в нас що по вольтажу виходить? А, я ж наче міряв, да? 49,4 вольта. Так. 49,4. Ну да. Він розряджений. Він практично розряджений. Зовсім. Так. Ну, от таке відео. Коротше, хто що знає про ці акумулятори, як вони себе ведуть, нормально чи ні. Що, то ви можете написати, що я знаю. І те, що я бачив, як він себе веде, то коли йому даєш трошечки більшу нагрузку, наприклад, до 2 кВт він ще там що-то він там держить приблизно. Ну, так як він 2,4, от він щось примерно держить, і потім йде в захист. Постійно він в захисту. От просто проблема, він стояв в роботі і він постійно входив в захист. Тільки трошки більше включаєш. А буває, щось і включаєш, він робить нормально. І от то лі що то десь із банками з якимись, отут, незрозуміло, що воно десь просідає. Як це вичислить, неізвісно. Якби було БМС, наприклад, да, Джекон, щоб можна було подивитися усе по баночкам. По контактам вже ж, ну все тут, та все нормально, все зажато.
Тут нема до чого доколупуватися. Але така проблемка з ним, що є, що він йде. Ось, що за матюки. Він уходить в захист і непонятно чому. Що це він закричав? Що він захотів? Цей пареньочок. Непонятно. Ну, з чохолком цим я накосячив, і треба було сам чохолок перевернути. Ну, це таке, неважно. Коротше, може, хто що знає про них, про ці акумулятори, черканіть, будь ласка. А я попробую, буду далі з ним експериментувати, як він, попробую заживити його в свою систему. Що вона покаже. Ну, от. Так що це таке? Підписуйтесь на канал, то що ви бачу, що ви ніфіга не підписані, як обично. А, це пищить цей тестер. Пищав, що він довго стоїть. Це не акумулятор. Я щось думаю, це акумулятор запищав. Бо він такий крикливий, так пищить, що капець. Так, вирубаємо його. І все. Коротше, підписуйтесь, бо бачу, що багато хто не підписаний. Дивляться всі відео, але не підписані. Так що не важко ж тикнуть пальцем, тим штрикнуть туди в екран, так, щоб акуратненько, звісно, не треба розбивати там. Щоб палець з другої сторони виліз в телефоні там. Не треба. Все, друзі, пожартували трошки. Коротше, будь ласка, напишіть, хто що знає за ці акумулятори. І з яку нагрузку йому можна давати. З тим, що він 2,4 кВт, ну, або половину, тобто примерно там кіловат, кіловат 200, або до 2. Ну, до 2 він трохи держить, далі потім все одно він вирубається, просто йде в захист, просідає, по вольтажу він просідає і 48, 47 вольт, і бах, і все, і отрубився. Як він це буде вести, наприклад, якщо я кину паралель до своїх акумуляторів, незрозуміло. Ну, будемо наблюдати, будемо дивитися. Добре, всім пока, до нових відео. Так, я ж тут трошки чуть не провтикав, що треба ж зняти оці баночки ж, по ним пройтися, скільки на цих баночках. У нас тут 1648. Так, ця баночка у нас що? 1648. Так, а ця, я щось теж підзавтикав.
І ця 1648. Ну, все нормально. Все більш-менш нормально. Так, добре, можна собирати тепер далі. Ну, тут не думали, щоб не думали, що я безрукий, то я розібрав трошки за кадром. Розклеїв усе, перевернув цю саму коробочку, етикеточку цю назад і собрав. Щоб було по-людському. А то вдруг буде переживати, або не так розбаланс піде, ну хто його знає.